Вітаю, друзі! Ви на нашій студії управління часу BogushTime і на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. І хочу поговорити на таку тему, як зробити наше життя все кращим, кращим і кращим. На цю тему мене наштовхнула зустріч з своїми з такими знайомими, можливо сказати, навіть родичами. Коли ми зустрілися, я запитала, а як ваші справи? І, звісно, люди ж відповідають чудово, добре. Але коли ти спілкуєшся з людьми і дивишся на людей, дивишся, що вони заклопотані, вони якісь стомлені, роздратовані. І коли ти їх запитуєш, як твої справи, а вони говорять, що добре або чудово, і тут виникає таке питання, а що чудово, а що добре? І ви, можливо, і серед свого оточення бачили, коли, до прикладу, десь з кимось спілкуєшся, і люди роблять вигляд, що у них все добре, через силу посміхаються, показують свої якісь позитивні емоції, намагаються показати, що у них дійсно все добре. Але чи насправді це так? Інколи навіть і ми так само, коли нас запитують, як справи, ми можемо кудись поспішати, бути якимись роздратованими, мати якийсь хаос в житті, але все рівно, чи це через якісь правила етикету, чи це через те, що нам незручно говорити, що в житті все недобре. І тому ми відповідаємо або добре, або чудово. В кожного є своя причина на таку відповідь, і кожен це робить по- по-різному. Але дійсно, що насправді необхідно в житті зробити, щоб на запитання, як наші справи, ми відповідали краще, краще і краще, з кожним днем краще. І дійсно тут є можливість, що дійсно можна створити для себе такі умови, щоб з кожним днем наше життя покращувалося. Можна зробити це в різних сферах, але потрібно знати, в яких сферах в житті необхідно покращити наше життя. Кожного це може бути по-різному. Коли я роздумувала над цими сферами, я для себе визначила таких п'ять основних сфер, на які я особисто я можу повпливати для того, щоб покращилося, до прикладу, моє життя. Якщо ви для себе щось візьмете з нашої розмови, якусь таку цінну інформацію, то я буду тільки щаслива від того, що я можу поділитися з людьми такою якоюсь цінною інформацією для них. Що ж мене, які сфери мене можуть дійсно зробити кращою, що моє життя може покращитись? І коли я задумалась, я подумала, дійсно, це може бути фізична сфера. Фізична сфера, коли тіло, здорове тіло, почуває себе дійсно добре, в нього багато енергії, в нього багато такого запалу, і хочеться дійсно щось робити. Коли тіло здорове, хочеться щось робити. І тому я для себе прийняла рішення, що необхідно піклуватися про своє тіло, робити так, щоб тіло було здоровим і мало таку фізичну витривалість. Тим більше фізична витривалість зараз нам нікому не завадить. І багато, багато моїх знайомих говорять, як добре, що ми вже багато років займаємося своїм тілом, відвідуємо тренажерні зали. І оці перемикання світла для нас вони не страшні, тому що ми з легкістю можемо вибратись на більш високий поверх, і для нас не є це проблема. І тут дійсно такі ситуації, як у нас зараз відбуваються, одразу видно, хто як готувався до таких певних подій у своєму житті. Хто ходив в тренажерну залу, займався, піклувався про своє тіло для того, щоб зараз можна було з легкістю вибратися на такі більш високі поверха. А хтось, навпаки, набирав зайву вагу і зараз дійсно страждає від цього і обмежує свій рух, лишній раз не виходить з дому, щоб потім, коли вимкнуть світло, не підніматися на якісь поверха. І це, я не скажу, що це робить людину сильно щасливою від цього, що вона в чомусь обмежена. Взагалі обмеження нам нічого хорошого не дають. Тому дійсно варто піклуватися про своє тіло, варто робити своє тіло здоровим, красивим, привабливим, для того, щоб можна не обмежувати себе в житті, хоч в цьому. Далі, що для себе я обрала також, для того, щоб зробити своє життя краще, це, це своє я. Це піклування про свою освіту, це піклування про свою особистість, це піклування про мої інтереси, що мені подобається, що б я хотіла, до прикладу, відвідати, що б я хотіла подивитися, що я для себе можу зробити таке, що мені підніметь настрій. Це, до прикладу, можуть бути спілкування з друзями, це можуть бути відвідування якихось різних цікавих гуртків, це можуть якісь бути, до прикладу, різні такі зібрання по інтересах. Дуже багато всього можна зробити для свого особистого я, для того, щоб покращити свій внутрішній стан і і допомогти своєму особистому я, щоб не засмучуватися, щоб не було якихось розчарувань. Ви знаєте, як на нас може гарно впливати наше оточення. І тому я роблю все, щоб моє оточення на мене впливало тільки добре. Я намагаюся уникати таких токсичних людей, які роблять зауваження не для того, щоб покращити мене чи покращити оточуючих, а для того, щоб їх пригнітити і зробити їх якимись гіршими, меншими. Є люди, які пригнічують, і тому треба дуже гарно підбирати своє оточення. От тим я в області свого «я» і займаюся. Підбираю своє оточення таке, яке мене дійсно надихає, і вибираю собі людей для спілкування саме таких, з якими мені приємно.
Далі, що може бути ще, що ми можемо покращити в своєму житті, це наші родинні стосунки, це наша сім'я. До прикладу, як на мене, мені дуже хочеться, щоб мною пишалися мої діти, щоб вони, щоб їхні, щоб їхні друзі говорили, в тебе, у вас такі батьки, у вас така мама, чи у вас такий батько. Дуже хочеться, щоб гарні такі сімейні стосунки і щоб діти, діти пишалися, пишалися своїми батьками. Тому це для мене також важливо. Я роблю велику роботу і над собою, і велику роботу зі своїми дітьми, для того, щоб ми могли підтримувати такі тісні сімейні стосунки. Також, ну і сфера бізнесу. Сфера бізнесу також важлива. Багато людей можуть сказати, в нас немає бізнесу. Але бізнес, я маю на увазі, це та сфера, звідки ви отримуєте дохід. Ну, я колись прочитала в одній розумній книжці, що дуже спокійно себе почуває людина, яка має дохід з п'яти різних джерел. Звісно, їх може бути і більше, але не менше п'яти. І коли я над цим задумалась, дійсно так, тому що в нас в житті відбуваються якісь певні зміни. До прикладу, вчора говорила зі своєю знайомою, і вона говорила, що раніше їй дуже гарно приносив дохід те, що вона має сонячні батареї і вона продає енергетику державі. Але коли зараз перепади світла і в державі вимикають, ну, в нас в Україні вимикають енергетику, то вона вже грошей з тих сонячних батарей не отримує. Але їй би зараз цікаво було отримати, дивіться, які в нас теплі дні, скільки в нас багато сонця, вона би могла дуже багато грошей отримати. Але коли світло вимикається, то в ці години вона не отримує кошти абсолютно нічого з цього, з цих своїх доходів. Тому це наглядний приклад, що потрібно мати не один вид доходу, а декілька видів доходу, і тоді ви себе краще і спокійно почуваєте. Тому працюємо над пошуком можливостей мати різний вид доходу. Також дуже важливо працювати і над тим, що ти віддаєш людям, що ти даєш всесвіту, що ти даєш соціуму. Також дуже важливо. Тому кожна така сфера дуже важлива. І як же ж, як же ж зробити себе дійсно щасливим в цих всіх сферах і зробити так, щоб життя з кожним разом все покращувалось, покращувалось, покращувалося. Це необхідно дійсно мріяти, по-перше, це має бути мрія, яке ти хочеш мати життя, що ти в житті хочеш мати. Далі необхідно подумати, а що я можу зробити, робити для того, щоб мати те, що я дійсно хочу.
І почати робити. Але перед тим, щоб почати робити, необхідно все спланувати. Тому кожного дня на наших тайм-менеджмент зарядках ми рекомендуємо нашим слухачам, нашим друзям запланувати свій день. Написати список завдань на сьогодні, що ви саме сьогодні збираєтесь робити для того, щоб покращити своє життя. І написати такий список, розподілити на робочі завдання, на навчання, на своє особисте я, як ви будете підтримувати своє особисте я, і на свої такі особисті завдання, особисті завдання, сімейні завдання, можливо, ви зробите ще якісь завдання для, для соціуму, для людей. І це все розписати. До кожного завдання поставити час і обов'язково поставити пріоритети. І пріоритети – це те, що ви зробите сьогодні обов'язково, що ви можете комусь поручити зробити, тому що ви не всесильні і ви не можете зробити абсолютно все. Ви можете зробити тільки те за день, що ви дійсно можете. А якщо ми щось не можемо, але нам потрібно більше, ми можемо це завдання делегувати. Тому ми можемо поставити собі пріоритети такі, що ви можете делегувати комусь це завдання, поручити комусь його зробити. І також написати собі, поставити, що для вас дійсно головне. І ці головні завдання зразу ж занести в ваш розклад дня. Написати собі розклад дня, в якій годині, яке завдання ви будете виконувати. І дійсно включити дисципліну і виконувати ці завдання. І обов'язково залишіть собі місце на форс-мажори. Форс-мажори – це такі моменти, які можуть траплятися, якісь завдання випадкові, які можуть у вас траплятися випадково, ви їх не очікували. Але ви завжди на них, до них готові, тому що ви завжди залишаєте на них свій час. Тому дуже важливо спланувати гарно свій день і свій день провести дисципліновано, зробити так згідно плану. Але сьогодні ж вихідний день, тому також заплануйте обов'язково собі, заплануйте відпочинок. Це обов'язково, і проведіть собі день так, щоб він запам'ятався. І хочу, щоб на всі запитання, як справи, як в тебе там, як життя, ви відповідали все краще, краще і краще. До нових зустрічей!